Що робить сіяч? Роздуми над Словом Божим на середу третього звичайного тижня. Рік перший. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря. І зібрався до нього надзвичайно великий натовп, так що він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, і слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено. І каже їм: Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на каменистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються.
А інші є ті, які посіяні в тернях. Це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого входять, заглушують слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять плід, один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. Притча про сіяча – одна з важливих притч Ісуса. Господь говорить, що коли ми не зрозуміємо цієї притчі, то не осягнемо й інших. Якщо ми не вміємо зрозуміти Слово, то як зрозуміємо наше життя, історію, різні події та факти, з якими стикаємося? Звісно, в цьому коментарі я не зможу дати універсального рецепта на читання слова. Однак спробую підказати перший крок. Цей перший крок – це терпеливість. Чимало людей нарікають і жаліються. Я не читаю Біблії, бо нічого там не розумію. Це так, якби сіяч тупав ногами зі злості, що зерно не проростає одразу ж після того, як він його вкинув у ріллю. Процес сівби на самому початку дуже непоказний. Сіяч ходить по полю і розкидає зерно. Хтось, хто ніколи не бачив би процесу сівби і не знав би, у чому він полягає, подумав би, що то якийсь безумний чоловік розкидає те, що в нього є. Іншими словами, просто марнує час. Власне, від цього і починається глибинне розуміння слова – від трати часу. Далі, подібно як зерно потребує вологи, так і християнин потребує молитви, невпинного благання до Святого Духа, щоб він пояснив прочитане. Потрібне також і світило церкви. Потрібно знати, що говорить церква, отці церкви, папа, біблійні коментатори. Хто не пошкодує на все це часу і зусиль, буде насолоджуватися чудовим урожаєм благодаті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.